Клітеральний фемоз. А що таке буває? А чи фемоз це не лише у чоловіків, ну, коли занадто багато наростає крайньої плоті і заважає ходити попісяти? Прикиньте, це не тільки буває у чоловіків, але у жінок це достатньо таки рідкісне захворювання. Було таке опитування, воно буде в Ютубі, ссылочка, можете почитати там. Так що ж таке клітеральний фемоз? Це коли із-за склероатрофічного лишаю йде наростання тканини. Причому з 3650 жінок, котрі з таким звернулися, діагностували лише у 46 дівчаток у середній формі та лише 9 в тяжкій формі. Що таке тяжка форма? Так оце це коли настільки багато обростає тканини, дуже багато від клітера та навколо, що навіть може закрити вхід до піхви. Бум! Я коли читав, я трошечки підохрінів. І що сказали в цьому дослідженні? Що з 3650 дівчаток це лише 1,3%, хто цим страждає в малій формі, середній та тяжкій. Із цих лише в тяжкій страждають, ну, буквально там 9 дівчаток. І їм робили операцію хірургічну. І дуже цікаво, що, скажімо так, чутливість статевих органів після цього виросла, але стресовий синдром ще залишається. Тому, як то кажуть, якщо у вас є така проблема, то один із методів, котрий зможе вам допомогти, це хірургічне втручання. Але самі хірурги кажуть, що це може бути на хронічній основі, там через рік, два, три це може повернутися. Але вони спостерігали повернення нормального сексуального життя у 7 дівчаток із 9. Ну, тобто у тих двох були проблеми з поверненням до нормального сексуального життя. Чому так? Бо там був дистрес-синдром. І з цим же треба розбиратися психологом, сексологом тощо. Прикиньте, та? Є клітеральний фемоз. Отак от живеш, живеш і такий хобана! М?